Сьогодні ми зібрались в музеї Маркіяна Шашкевича, за вікном якого вже червень. Дата сьомого червня – це пам'ять смерті Маркіяна Шашкевича. Саме якраз сьомого червня минає сто вісімдесят років тому, як перестало бити серце провісника незалежності Соборної України, зачинателя нової української літератури в Галичині, священника Української греко-католицької церкви. І дуже прикро, що в ті дні, у ті дні війни росіяни забирають дитинство у наших дітей. Вони забирають старість у людей поважного віку. Вони забирають життя у наших військових і мирних жителів. Але ніколи, ніколи вони не зможуть забрати волю, мову і віру нашого народу, за яку боролись такі полум'яні світочі, пристрасні борці за волю народу, як Шевченко, Франко, Леся Українка і Маркіян Шашкевич. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине, писав Шевченко. Відкинь той камінь, що ти душу тисне, ти не неволі син, говорив Маркіян Шашкевич. Сьогодні, в цей день, хочеться згадати ті передумови, які виникли для того, щоб все-таки створити у школі музей Маркіяна Шашкевича, повернути колишню назву школі імені Маркіяна Шашкевича. З часу розпаду Радянського Союзу почалась хвиля відродження, пробудження національної пам'яті і почали створюватись товариства. У нас в школі, зокрема, було створено товариство української мови імені Тараса Григоровича Шевченка. І з його ініціативи саме виникла чи народилась така ідея створити в школі музей, щоб повернути назву школі імені Маркіяна Шашкевича. У тисяча дев'ятсот одинадцятому році В честь століття від дня народження Маркіяна Шашкевича у селі Підлисі на високій горі було збудовано на кам'яному постаменті високий залізний хрест заввишки двадцять п'ять метрів. Цей хрест символізував прагнення нашого народу до правди, до свободи, до прогресу. І в той час ініціативи просвіти в школі нашій було повернуте, було присвоєне ім'я Маркіяна Шашкевича. Йшов час, і в застійний період дуже не хотілося недругам нашого народу, щоб пам'ять про Шашкевича жила між людей. І було стерто напис на фасаді школи «Школа імені Маркіяна Шашкевича на Дуліби і Грабівці». Саме з цього почалась робота. На фасаді школи залишився тільки контур дошки, на якій був цей напис. Ми його відновили і дуже сумнівалися, що наскільки ми правильно реставрували його. Не було ж ніякої інформації, ніяких даних про те, як виглядав цей напис. Тільки залишилось місце, де був цей напис. І ми, коли відновили цей напис, зустрілись із емігрантом, жителем Грабівців, який того часу вчився в тій школі і бачив його. І коли ми його підвели до фасаду школи і показали цей напис, він сказав, що це майже так само, як і було тоді, в ті часи, коли він навчався в тій школі. Ми були безмежно радісні. Потім громада парафіяльна села Дуліби подарувала школі таку рельєфну дошку меморіальну із зображенням Маркіяна Шашкевича і написом «Сіймо, а збирати будемо». Але цього було недостатньо для того, щоб школі повернути назву. І ми почали працювати над відкриттям музею. Пошуки матеріалів, звичайно, забирали час, але спочатку ми визначились, яким саме буде наш музей. Ми визначились, що для початку в музеї будуть три експозиції. Це буде життєвий шлях Маркіяна Шашкевича, така перша експозиція, друга експозиція – творчість Маркіяна Шашкевича і третя – пам'яті Маркіяна Шашкевича. Хотілося, щоб в цих експозиційних матеріалах були самі такі істотні, самі важливі, самі щемливі такі спогади із творчості Маркіяна Шашкевича і його життя, які могли б зворушувати душі відвідувачів, могли в них пробуджувати гордість за такого провісника української незалежності, яким був Маркіян Шашкевич. Ну, хочеться пригадати, що важливими такими імперативами були саме якраз окремі епізоди із дитинства Маркіяна Шашкевича, його освіти, щоб побачити могли діти, в яких школах, дяківках на той час навчався Маркіян Шашкевич, бо саме першою його школою, наукою була наука у дяка, після якої він пішов у Львівську, а згодом і в Бережанську гімназії. Далі важливими є епізоди перебування Маркіяна Шашкевича у часі навчання в Львівській духовній семінарії. Тут він зустрівся із друзями, побратимами Вагилевичем, Яковом Головацьким і створили молодіжний гурток, який назвався «Руська Трійця». Ось тут саме і якраз саме Маркіян Шашкевич показав перші свої надбання у творчості. В часі навчання в духовній семінарії він видав рукописний такий невеличкий збірник «Син Русі». На жаль, ніяких матеріалів від цього рукопису не залишилось. Важливим є і те, що Маркіян Шашкевич почав разом із гуртківцями працювати над створенням збірника «Зоря». Тут вони розмістили матеріали про Богдана Хмельницького, помістили свої перші поезії, свої твори. Передмову написав Маркіян Шашкевич, але до редакції він не дійшов, тому що цензура його не допустила. Прийшлося його переробляти. І переробленим матеріалом став альманах «Русалка Дністрова», який побачив світ у Будапешті в тисяча вісімсот тридцять сьомому році.
Ця книжечка дуже є вагомою і важливою, коли взяти Терези і порівняти її з такою книжкою, якою є Перший Кобзар Шевченка, то, мабуть, вони б мали рівновагу. Чому? Тому що саме збірник «Русалка Дністрова» був виданий як перший збірник у Галичині народною мовою, кириличною азбукою. Маркіян Шашкевич здійснив ряд перекладів. Він здійснив переклад Біблії, здійснив переклад літопису «Слово о полку Ігоревім», до речі, який не зберігся, але до наших днів дійшов тільки плач Ярославни. Маркіян Шашкевич свій поетичний твір назвав «Веснівка». Дуже цікаво в музеї дізнатись про те, що цей твір перекладений п'ятнадцятьма мовами. Я вже не говорю про європейські мови, але його навіть і переклали на скандинавські, на мови скандинавських народів. Він навіть перекладений і китайською, і японською мовами. Це говорить про його актуальність. Він і на сьогоднішній день, цей вірш «Веснівка», залишається наймелодійнішим. Образ квітки веснівки символізує образ молодої української літератури, яка народжувалась. Дуже важливо, щоб в музеї була інформація про те, як відстоював і боровся Маркіян Шашкевич за українську мову. Як відомо, пани польські, Левицькі, Лозинські навіть прагнули перевести народну просту мову на латинський алфавіт. А ось Маркіян Шашкевич вступив у боротьбу з цією ідеєю, і у Перемишлі ним була видана брошура «Азбука і абецадло», яка стала на захист простої народної мови. Всі твори, які писав Маркіян Шашкевич, писались на народній мові кириличною абеткою. Дуже важливою подією в житті і творчості Маркіяна Шашкевича є вихід у світ читанки для діточок шкіл руських. Це була перша навчальна книга, а шкіл, як ви знаєте, в той час не було.
Цінність цієї книги в тому, що вона все-таки побачила світ аж після смерті Маркіяна Шашкевича, після революції тисяча вісімсот сорок восьмого року у тисяча вісімсот п'ятдесятому році. Довго вивчали діточок своїх люди у школах на основі цієї читанки. Маркіян Шашкевич перший в українській галицькій літературі написав твір, який назвав «Казкою Олена». Ніхто до цього не говорив про опришківський рух. Про це заявив перший Маркіян Шашкевич, а назвав його казкою тому, щоб пом'якшити погляд цензури. Можна би багато ще говорити про цікаві епізоди з життя і творчості Маркіяна Шашкевича. Експонати, які знаходяться в музеї, вони більш детально і наочно можуть показати, яке велике значення мала творчість Маркіяна Шашкевича. Його спадщина є важко оцінена або майже неоцінена у загальній духовній скарбниці української культури.